Вітаю усіх на YouTube каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про матчі чемпіонату України, а саме про українське сучасне, продовження класичного, але вже за межами поля, склад збірної України та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Почну з двох матчів, які завершили одинадцятий тур чемпіонату України, в першому з яких Л Н З програв Карпатам з рахунком нуль один. Якщо коротко, то цю перемогу Карпат можна назвати перемогою воротарів, тому що їхній власний воротар Домчак був просто на висоті в цьому поєдинку, зробивши три класних сейви, і тут спокійно можна включати їх у там, світові підбірки сейвів. Хоча також, окрім цього, у Л Н З ще були моменти, коли м'яч пролітав повз ворота, але поруч м'яч влучав у стійку. Тобто в цьому поєдинку підопічні Віталія Пономарьова створили просто безліч моментів, і це просто ідеально нагадує рух саме Віталія Пономарьова, тому що в минулому сезоні і в позаминулому у них була така сама проблема. Його молоді гравці створювали просто безліч моментів, але до голу постійно не доходило. Ну і продовжуючи про воротарів, то якщо Домчак провів просто ідеальний поєдинок і є головним героєм Карпат в цьому поєдинку, то антигероєм є Паламарчук, який припустився жахливої помилки, випустив м'яч з рук і у підсумку і пропустили єдиний та переможний гол. Хоча насправді цей гол міг би бути не єдиним в цьому поєдинку для Карпат, тому що був дуже цікавий момент, коли в тому ж першому таймі Мірошниченко вривався у штрафний майданчик, але йому влучили в ногу. На мою думку, в тому моменті потрібно було призначати пенальті. Ну тут дві причини. Перша причина, тому що він вже був у штрафному майданчику, тому що його нога вже наступила на а, лінію, тому це вже штрафний майданчик. А що стосується порушення, ну я не знаю, що це може бути, якщо не порушення. Хоча, можливо, наші арбітри передивилися матчі класичного і вирішили, що якщо там судять ось так, то потрібно і тут не ставити пенальті. У підсумку завдяки цій перемозі Карпати таким чином в турнірній таблиці не так жахливо тепер виглядають, а ось Л Н З, на жаль, для них втратили просто чудову можливість зараз піднятися на чисту другу сходинку. Там ще й Динамо втратило, тому ну, Полісся втратило, могли просто ідеально відірватися від усіх і бути позаду Шахтаря.
Ну і в останньому матчі одинадцятого туру Полісся та Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять розіграли нічию нуль нуль. Перед цим поєдинком я багато бачив вивісок на кшталт українське класичне, тільки тут українське сучасне. Звичайно, воно дійсно сучасне, це нові команди, тут нові інвестори і, звичайно, це дійсно сучасні клуби, вони інші, вони не схожі на Динамо і Шахтар, і так само вони досить багатенькі, що і Полісся, що і Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Після матчу Шахтаря з Динамо, після цих вивісок про українське сучасне, я, напевно, очікував від цього матчу якогось вау, більшої кількості моментів, більшої кількості емоцій, більше голів, звичайно, бо тут їх взагалі ми не побачили. Але, напевно, все нормально, тому що це дійсно українське сучасне. На жаль, дійсно в нас такий футбол і є, тому ми і побачили саме таку гру. Ні, вона відносно була десь комусь цікава, можливо, тому що так була боротьба постійна в центрі поля, яку в переважній більшості вигравали гравці Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять. Але не було ось такого ефекту, що хотілося дивитися цей поєдинок, не відвертаючи очей від екрану телевізора. На післяматчевій прес-конференції головний тренер Полісся Руслан Ротань розповідав, що його команда ну, не добігала, не мала стовідсоткову самовіддачу, і у підсумку він незадоволений діями своєї команди. Але насправді, на мою думку, вони віддавалися достатньо. Там не було прям, що вони там не хотіли грати і дивилися на харків'ян як на новачків У П Л, і ну, ось щойно вийшли, вони з себе нічого не представляють. Ні, вони грали проти них нормально, заряджено. Подивіться на Едуарда Сарапія, який в цьому поєдинку ну, досить заряджено грав і міг отримати дві жовті картки. До речі, отримав лише одну. В нього було два спірних моменти. Спочатку він вдарив ззаду гравця харків'ян, за це мав отримати жовту, не отримав, а далі вже е, ліктем заїхав, наче в Батона Заберджу, е, дали жовту, але на той момент це вже могла бути і друга жовта, тому в цьому плані йому пощастило. Взагалі, що стосується суддівства в цьому поєдинку, то тут таке враження, як і ото не призначили пенальті Карпатам в матчі проти Ел Ен Зе, то тут також відчувалося, що арбітр надивився матч класичного Шахтаря проти Динамо і вирішив тут так само робити в цьому поєдинку. Але так робив лише на користь для Полісся. Коли гравці Полісся якось порушували жорстко, він їх якось пробачав. Знову ж таки, моменти з Сарапієм.
А що стосується харків'ян, то навпаки роздавав жовті картки наліво і направо. І повертаючись до бажання та самовіддачі Полісся, то, на мою думку, підопічні Бартуловича повністю переграли Полісся і таким чином всю цю самовіддачу звели до нуля. Але, знову ж таки, це лише половина від того, що потрібно для перемоги, бо харків'яни, що стосується створення моментів, їх було небагато. Так, можна подивитися на статистику, побачити багато ударів. Це можна побачити в будь-якому матчі харків'ян. Це прекрасно видно, що є задача бити по воротам якомога частіше, але все це не призводить до прям стовідсоткових моментів, і де можна сказати, ой, ну не пощастило, ось як з Л Н З можна казати, коли ті не реалізовують ну, три-чотири стовідсоткових моменти. Ні, такого у харків'ян немає, тому з цим, звичайно, ще придеться попрацювати і, можливо, зокрема, і на трансферному ринку. А тому у підсумку маємо суху нічию нуль нуль, яка, на мою думку, більше на користь Поліссю, бо в цьому матчі вони грали гірше, тому це для них плюс один бал. Ну а для харків'ян це, звичайно, втрата, мінус два бали, але в цілому для інших клубів, звичайно, всі задоволені, усі найближчі конкуренти. Друзі, також хочу нагадати, що в мене телеграм-канал, де я частіше та швидше даю новини про український футбол, тому раджу вам підписатись. Посилання залишу у закріпленому коментарі. Однією з головних тем після завершення одинадцятого туру чемпіонату України став список збірної України, яку Ребров викликає на листопадні матчі. Першою цікавою та логічною заміною, звичайно, є замість Бущана з'явився інший воротар Полісся, це Волинець, який, ну, до речі, в матчі проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять зіграв відмінно, як і в минулих поєдинках, тому тут просто немає питань. Але, звичайно, мені сподобався жарт від коментатора Віталія Волоча, який звернув увагу на те, що, ну, звичайно, що в матчах збірної України основним голкіпером є Трубін, тому на лавці запасних будуть сидіти два воротарі – Волинець та Різник. І все це буде відбуватися в Польщі на стадіоні імені Пілсудського. Я сподіваюся, що не потрібно пояснювати Різник-Волинець, Волинець-Різник, хоча в цілому цілком логічне рішення в плані виклику воротарів до збірної України. Далі дуже легко можна побачити, що викликано аж п'ять центральних захисників. Тут в нас, окрім Забарного, Сватка, Матвієнка та Бондара, додається Батагов. Е, цілком зрозуміла реакція, тому що в нас попереду матч буде проти Франції, і з великою ймовірністю там гратимемо у три захисники. Також приємно побачити Караваєва знову в збірній. Нам точно не вистачає досвідчених гравців, гравців, які можуть допомагати не лише на полі, а й просто в роздягальні. Тому, ну, подобається, що повернули Караваєва. Дуже подобаються мені наші центральні півзахисники. По-перше, це Єгор Ярмолюк та Руслан Маліновський. Обидва зараз знаходяться просто в ідеальній формі. Руслан Маліновський забив черговий гол і, до речі, нарешті його Дженоа здобула першу перемогу. Також до збірної у порівнянні з минулими матчами повертається Зубков. Сподіваємося, що і Циганков повернеться, бо він наче повертався, але знову його травми. Прям дуже кришталевий гравець, дуже травматичний. Ну, сподіваємось, хоча б зараз він допоможе. Далі у нас в списку є гравці «Динамо» Бражко та Шапаренко. В плані Бражка повністю погоджуюсь. В останній матчі він а, повернув якусь свою певну форму і точно виглядає краще, ніж його опоненти і колеги на полі. Що стосується Шапаренка, то тут навпаки, він втратив форму, втратив форму і в «Динамо», і знову ж таки хотілося б побачити більш досвідчених гравців в збірній, як це є і в «Динамо». Це Віталій Буяльський. Мені цей гравець дуже подобається і завжди прикро, що його не викликають до збірної. Хоча гравець, ну, на мою думку, найстабільніший серед, я не знаю, усіх гравців чемпіонату України. Далі в нас, як завжди, є Очеретько, Калюжний, тут без альтернативи. Є в нас гравець ротації та гравець заміни Полісся Олексій Гуцуляк, який, як бачимо, є тут близьким до основи гравцем, на відміну від Полісся. Ну і на позиції нападників Довбик та Ванат, і до них повертається Роман Яремчук. Роман Яремчук завжди непогано входить в заміни, тому будемо сподіватися, що і цього разу він нам допоможе. Ну і нагадаю, що збірна України зіграє тринадцятого числа проти Франції на виїзді, і шістнадцятого числа у Польщі ми приймемо Ісландію. Ну і якщо про українське сучасне дуже швидко забувають, то про українське класичне до сих пір розмовляють і, що найцікавіше, на найвищому рівні, бо тут ми бачимо перепалку між президентом «Динамо» та генеральним директором «Шахтаря» Сергієм Палкіним. Президент «Динамо» Ігор Суркіс спочатку зробив заяву, прокоментуючи цей поєдинок і найспірніший момент в цьому поєдинку – непризначення пенальті у ворота «Шахтаря», коли був поштовх Коноплі проти Шоли. І тут він прокоментував це так, що якщо і Шовковський так реагує, який є більш дипломатичним, більш спокійною людиною, той там казав і про свавілля, і дуже незадоволений цим пенальті, цим рішенням і так далі, то тоді точно це пенальті. Але також і додав інше. Палкін після того, як гравця штовхнули десь біля штрафного майданчика в куті і після цього забили гол, дав інтерв'ю, у якому заявив: «Я знаю, кому це потрібно. Так ось я хочу відповісти. Я знаю, кому це потрібно і дуже добре знаю».
Що стосується цього моменту Конопля Шола, то, на мою думку, пенальті було і потрібно було ставити, але, знову ж таки, чомусь арбітр обрав дуже лояльне до усіх моментів, і, напевно, бути лояльним тут потрібно було лише до карток, жовті, червоні і так далі. А що стосується ось таких порушень в штрафному майданчику, то потрібно, напевно, було ставити пенальті. Але відповідь від Палкіна не заставила себе чекати, бо він вирішив не просто якось відповідати, а піти в атаку, тому що він заявив, що їм, наприклад, не подобається інший ігровий момент. Що стосується останньої гри з «Динамо», то, на нашу думку, там були помилки суддів. Зокрема, гол суперника був забитий із порушенням правил. Гравець «Динамо» перебував в офсайді. Ми офіційно направляємо звернення до комітету арбітрів щодо цього епізоду. Також епізод із Ярмоленком, коли він схопив за горло і фактично душив Валерія Бондаря, очевидно, тягне на вилучення, але залишився без уваги. Тема суддівства справді гостра, і більшість клубів про це говорять, усі окрім «Динамо». І показово, що вони почали її порушувати саме після першої поразки. Ми в «Шахтарі» воліємо говорити не емоціями, а фактами. І ось що стосується цього офсайду, коли забивав Буяльський і відіграв один м'яч, то дійсно там є певна підозра на офсайд у Ярмоленка, який стояв і заважав Різнику бачити м'яч. Я подивився три різних повтори, і тут в мене рахунок два один на користь того, що офсайд все ж таки був. Але знову ж таки, якщо бути послідовним і там дивитися на інші матчі, то можна згадати матч е, Шахтар Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, який був у Житомирі, і тоді Калюжний зрівняв рахунок, коли Когут ще ближче заважав воротарю. І він точно там був в офсайді. І виникає питання, ну, якщо ми кажемо про послідовність, то, звичайно, ну, тоді цей гол, якщо Ярмоленко і був в офсайді, то його правильно зарахували. І Палкін заявив, що вони подають звернення до комітету арбітрів, і в мене виникає питання, а чому вони не подавали таке ж звернення і не було такого ж розголосу, коли забив свій гол Калюжний, хоча там більш очевидно, що можна було б там відмінити цей гол. У підсумку маємо дійсно класну ось таку перепалку не лише на футбольному полі, а й за межами поля, тому дійсно класично вдалося і за цим приємно спостерігати не лише тоді, а й вже зараз, перечитуючи усі ці перепалки. Донецький «Шахтар» поскаржився у ФІФА на Корінтіанс, про це повідомляють бразильські ЗМІ. Повідомляється, що бразильці все ще хочуть продовжити Майкона, але гірники відмовляються від перемовин, бо Корінтіанс винен «Шахтарю» близько одного мільйона євро. Також джерело пише, що «Шахтар» звернувся до ФІФА щодо цього боргу. Якщо бразильці його погасять, то перемовини продовжаться.
До речі, про цю новину я розповів ще раніше у себе в телеграм-каналі, тому раджу там підписатись. Посилання залишу у закріпленому коментарі. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!